Наші фахівці, дипломати, перш за все, займаються пошуком систем протиповітряної оборони. Це насправді радує, це важливо. От заява Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ. Ми знайшли сто батарей «Петріот», але ніхто не хоче дати систему навіть в оренду. Я відчуваю, що вдаряюся головою об стіну. І тут трішечки я поточню, де він, де він що знайшов. Ну, от, скажімо, каже, що деякі сусідні, сусідні країни мають більше однієї батареї, що охороняє порт або аеродром. А Україні потрібно двадцять шість, щоб створити суцільний повітряний щит над Україною, але Кулеба спершу зосереджений на тому, щоб отримати сім якомога швидше. Це охопило б найбільші міста України. А чому? Ну вже добре, що знайшли. Це насправді дуже великий прорив, як для мене, ну класно, що люди шукають, це, це їхня робота і це важливо. Але чому він б'ється головою об стіну? В чому тут ключове запитання?
Гроші. Василю, як би там не цинічно це не звучало, але все питання все рівно впирається в гроші.
Ні, так в оренду, в оренду ж кажуть, ми ж в оренду хочемо взяти. Як...
А оренда? Ну, оренда – це той же самий ленд-ліз, оренда з правом викупу чи оренда. Справа ж не тільки в самій пусковій установці «Петріот». Ще ж потрібно ще до цього ракети. Кожен пуск «Петріота» – це теж гроші.
Так.
Е, я чув цю тезу пана Кулеби, але не можу до сих пір зрозуміти відмову пана Зеленського від, від послуг, які пропонує надати Макрон. Вони могли би зайти зі своєю системою П П О разом зі своїм персоналом, наприклад, і прикрити Одесу. Що там Макрон говорив? Одесу? Ну так хай заходять.
Ну, у них є сам ПТІ, наприклад, та у французів.
Але для цього треба, для цього треба, для цього треба, щоб президент Зеленський зробив офіційне звернення, а парламент України це проголосував. І без проблем, взагалі немає ніякої проблеми. І питання в тому, що, ну, тобто, розумієте, треба, ну, Макрон сказав А, так дайте йому пас. І тоді, можливо, знівелюється ця проблема. А я не можу зрозуміти, чому Зеленський категорично відмовляється від цього. Бо мені тут казали, ой, Лапін, слухай, ну що ти починаєш, тут от кажеш, що Зеленський відмовляється, це от якраз російська пропаганда, ти працюєш в російській рамці. Ну, мені вже це пхали, я вже це пам'ятаю, там джокери, шмокери і всякі різні структури. Але справа в тому, що Зеленський сам сказав, що ні один військовий там француз не буде гинути, поки ми стоїмо. А в двадцять, а в цьому, в дев'ятнадцятому році, по-моєму, Зеленський казав, що якби я був би президентом, то ми би всі би вмерли би в Криму. І пам'ятаєте, тут така російська така інформаційна е, теза: Зеленський готовий воювати до останнього українця. Пам'ятаєте? Так вони ж самі дають підґрунтя для російської пропаганди і дискредитації себе самих.
Да.
Ну що, як мені ще боротися з цим підґрунтям? Я навіть не знаю. Французів є там САМПТІ, ви правильно сказали, воно теж може збивати. Так, воно не таке, як Петріот, воно трошки менший радіус дії має. Ну, поставте САМПТІ е, над Одес, перед Одесою, поставте ще біля Харкова. Ну, в нас же ж питання ж не тільки е, систем П П О заради того, щоб збивати російські ракети і шахеди. В нас є інша проблема, в нас є проблема російської авіації і кабів, які фактично розбирають Харківщину, Сумщину, Чернігівщину і так далі.